Ну, тобто, логіка в чому? Ви не хотіли сіяти паніку, ви не закликали людей чинити опір. Давайте приймемо цю тезу як базову, да? І у мене зустрічне питання, а що ви взагалі зробили? От якщо взяти зараз підручник для одинадцятого класу, то виявляється, те, що ви будували дороги, це було потужною підготовкою до війни. Тобто, коли ви закликали до шашликів українців, це що теж було потужною підготовкою до війни? От сьогодні, напевно, жителі Бучі, Маріуполя, вони не можуть прокоментувати ті, ті слова і подякувати Володимиру Олександровичу за таку потужну підготовку до війни. Тому що багато з них просто загинуло. І вони свої слова вдячності унесли з собою в могилу. Якщо ти не хотів сіяти паніку, це, то що найкращим способом уникнути агресії було робити вигляд, що її не буде, і нічого не робити. А чому нічого не робити? Тому що, якщо ви подивитесь, державне оборонне замовлення на дві тисячі двадцятий, а потім на дві тисячі двадцять перший рік були провалені. Тобто їх не виконали. Навіть те, що вони самі запланували, вони не виконали. Державний бюджет дві тисячі двадцятого року передбачав на триста вісімдесят один мільйон менше коштів, вибачте, дві тисячі двадцять першого року, ніж це було в дві тисячі двадцятому, бо дві тисячі двадцятий рік бюджет ще ми готували, наш уряд. Вони вже не встигли його переробити, його подали в Верховну Раду там, в тому вигляді, який наш уряд підготував. А на наступний рік вони скоротили фінансування Збройних сил. Скажіть, будь ласка, а що, збільшення на п'ятдесят мільярдів фінансування армії, як то пропонувала Європейська солідарність в бюджет двадцять другого року, це було теж на грані паніки, не можна було приймати це рішення, бо це викликало паніку в населенні, чи як? Виступав же Гетманцев і кричав, що це популізм, цього не можна робити. А Зеленський коментував, якщо ми збільшимо фінансування армії в два рази, то ми не зможемо будувати дороги.
Угу.
Це проблема. Тобто проблема не в тому, що росіяни можуть вторгнутися, а в тому, що ми дороги не можемо будувати. Тому всі ці пояснення недолугі, знаєте, вони нагадують оце, пам'ятаєте цю от, цей анекдот, коли сусідка приходить до сусідки і каже, що дивись, ти, ти, ти в мене позичала сковорідку, от, я тобі її дала, ти мені її повернула, а в неї ручка поламана. На що сусідка їй відповідає: по-перше, я в тебе її не брала. По-друге, брала, але не я. І по-третє, коли я тобі її повернула, коли ти мені її давала, мені, то вже ручка була зламана.
Оце приблизно так Зеленський виправдовується на людях про те, що він вчинив державний злочин, він, він не виконав ті обов'язки, які на нього покладає закон і Конституція. Знаючи про те, що буде широкомасштабне вторгнення, його про це попереджав весь світ, йому привозили карти наступу, йому показували, розповідали, він казав, що ну що? Не треба було сіяти паніку, треба було нічого не робити, треба було, напевно, просто Київ здати, правда? І тому вони, от, знаєте, сьогодні не знають, що вже казати, що вже придумати, вже всіх задіяли, навіть Павла Казаріна, для того, щоб відмазатись, для того, щоб відмазатись від відповідальності за те, що їх обов'язково ж спитають.
Ну, от я про нього теж хотів би поговорити.
Їх спитають. І відповісти, я хочу послухати, що вони будуть відповідати. Тому що те, що вони зараз несуть, дурню повну. Ну, я ж розумію, що коли буде це посилене під час передвиборчої кампанії, вони ж нічого не зможуть зробити. Тому вони намагаються рот сьогодні заткнути всім, хто може їх критикувати. Накласти санкції, вигнати з України, там, що Зеленський сказав, не подобається, міняйте громадянство. То може ти поміняєш, чи як? Ти нам не подобаєшся. Ми ж всі президенти, ти нам кажеш міняй, а ми кажемо тобі йди звідси, геть. І міняй громадянство, якщо, якщо ти нам не подобаєшся. Що це за розмова? Тому я не хочу, знаєте, це така болюча тема, яка стосується десятків тисяч загиблих українців. І за його бездіяльності, безвідповідальності, які загинули. І сьогодні вони нічого не можуть сказати йому, він нахабно бреше, продовжує брехати в очі тим, хто ще, слава Богу, живий. Які ми молодці, що ми паніку не сіяли, представляєте? А то посіяли паніку, ці люди живими залишились. Яка була біда?
Ага. То саме паніка – це є основна зброя проти України.
Просто, ну, я вам хочу сказати, це просто жах. Вивезти цих людей було неможливо, навіть тоді, коли росіяни вивозили там із Донецької області, пам'ятаєте, вони там в прифронтової зони вивозили людей. Ти ж вже все бачив, вже тобі все розказав. І ти робив вигляд, що все нормально. Они же тоже люди, такие же, как и мы. И они никогда не нападут. Ну, то вибачте, то ти президент України, ти ж не клоун, ти ж не блазень. І твої думки можуть бути якими завгодно, але ти повинен виконувати певні дії, коли в тебе поступає серйозна інформація. Знаєте, як зараз в Ізраїлі керівників цих спеціальних розвідок, да, там Шабаку і так далі, намагаються притягнути до відповідальності за те, що вони мали інформацію про можливий теракт сьомого жовтня двадцять третього року і, ні, і нічого не зробили.
Мгм.
І люди загинули в страшних муках. Ціла війна розпочалася із-за цього і так далі. А тут абсолютно, подивіться, всі винні кругом, один я був молодець. Навіть в підручнику про це написав. Такої ганьби уявити собі не можна.
До речі, до речі, ви історик, от мені цікаво, це така тенденція якась, я таку тенденцію бачив у Кучми, бачив у регіоналів, до речі. Якимось чином, скажімо, переписувати історію або навпаки щось вилучати.
Ну, це не Кучма і не Янукович придумали. Краткий курс історії В К П Б ж ніхто не відміняв.
А, ось звідки ноги ростуть. Так.
І кожен із них намагається написати свою історію. Почитати сталінську історію, так Троцького ніколи не було, бо він все життя тільки мріяв про те, як нашкодити революції. Троцький, який був організатором жовтневого перевороту. Ну ж смішно, слухайте, ну логіка елементарна. Всі ж пам'ятають ці фільми «Ленін в октябре», там, «Чоловік з ружьем». Сюжет цих фільмів був убойний. Десь там іде революція в Петрограді, да, Ленін сидить на якійсь конспіративній квартирі з Ейно Рахе, там, замотує щоку, щоб його там не пізнали, там, йде по вулиці. І приходить в Смольний, а там уже все готово, з'їзд зібраний, вже всі голосують, вже він стає прем'єр-міністром, да? І у, і у жодної з людини не, не, не виникає, хто ж це все зробив? Ну, якщо він там сидів на конспіративній квартирі і ховався, ну хтось же ж повинен був цих людей всіх зібрати, організувати, про, щоб вони, значить, там проголосували так, як треба. Ну хтось же був? А в прокламації, до речі, коли вони там написали, що временное правительство низложено, було ж написано, власть перейшла в органы исполнительного комитета Петроградского совета рабочих и солдатских депутатов. Це в їх прокламації було написано, яку вони весь час у всіх підручниках історії виставляли. А хто був керівником Петросовету? Лев Давидович Троцький. <laughs> І тому його викреслили, його там не було. Воно само зібралося і якось воно там проголосувало, розумієте?
Угу.
І про те, що він там був організатором Червоної армії, він же ж, він був головою, значить, революційної військової ради, він же ж створював Червону армію, все його теж викреслили і так далі. І тут написано краткий курс історії В К П Б. Зіновій і Каменєв були зрадниками, розумієте, все життя вони там були зрадниками. Ніхто ж не написав, що в шалаші Ленін ховався з Зіновієм на пару. Вони там вдвох були, виявляється. Не один Ленін сидів там, писав письма издалека і знамениту синій, синій зошит. Теж з історії це все було викреслено, розумієте? І тому оці наші всі оці епігони, жалкі епігони, вони, е, жалюгідні епігони, вони просто приклад брали з старших товаришів, які це робили. І переписували завжди історію. Ну, а саме цікаве, що, знову ж таки, історія, е, погана вчителька, вона ніколи нікому, нікого нічому не вчить, але вона жорстоко карає за погано вивчені уроки.
Як це допомогло, наприклад, прихильникам Сталіна далі жити? Переписали після них історію. І після їх, і після них ще раз переписали. Історію Другої світової війни скільки разів переписували. Пам'ятаєте, як розповідали, що Жукова, значить, просили, коли він там воспоминання, розмишлення за нього писали. Шість, шість його було, значить, видань різних. І кожного разу він щось нове згадував, а пере, або щось забував перед тим, що він згадував. І в останньому, значить, виданні його просили згадати, що коли він приїздив е, на фронт в сорок третьому році, там, на Курську дугу, то він, значить, е, повинен був сказати, згадати, що він дуже хотів зустрітися з начальником політвідділу вісімнадцятої армії, поговорити з ним про моральний стан бійців <laughs> перед Курським, Курською битвою. Але Жуков вже на таке не пішов, хоча розумів, хто такий, значить, що тоді, значить, начальником до політвідділу тоді був Леонід Ілліч Брежнєв. Хто ж міг знати, що він в шістдесят четвертому році стане генеральним секретарем. І Жукову треба було згадати, що він вже тоді розумів, хто такий Леонід Ілліч, і навіть збирався з ним поспілкуватися, але не вийшло. Ну, але це вже епізод вже вирішили, що це вже занадто, і тоді його не включили в цей шосте видання. Тому переписування історії – це такий перманентний процес. От коли ми говоримо, чому ж діти не знають історію, це тому що ви весь час, весь час нею маніпулюєте. Без історії, з науки пробуєте робити якусь полі-, політтехнологію. І писати дурню. Ну будь-який нормальний одинадцятикласник, який прочитає, який, не знаю, там жив там в Маріуполі, там, чи в Бучі, чи в Ірпіні, який прочитає, що підготовкою до війни було будівництво доріг, і в якого там, не дай Бог, загинули його батьки або хтось із рідних. Знаєте, як він буде сприймати цю інформацію, написану цими негідниками?
І треба здавати на ці теми екзамени, треба відповідати на запитання.
Слухайте, ми в вісімдесят третьому році школу закінчили. І ми складали іспит українська мова і література.
Угу.
Ми російськомовну школу закінчили, а і в десятому класі був екзамен з української мови і літератури з п'ятого по десятий клас. Уявіть собі. Ну, мені то добре, там попав, попалося, значить, якесь питання з мови літератури. А, а мій кум, він здавав малу землю целину Возрождення. Уже Брежнєв помер в вісімдесят другому році, а ми ще в вісімдесят третьому році здавали ці, значить, його безсмертні шедеври. І кум сидів, значить, ми з ним в одному класі вчилися, і він сидів і доповідав, значить, вчительці розповідав зміст цих безсмертних творів. Дневники на войне я не вел, но каждый из тысячи четыреста восемнадцати дней и ночей запомнился мне особо. Ну і так далі. Це все, цю всю муть він там розповідав.
Ну таке було. Ну і що? Що це дало Брежнєву, що це дало його послідовникам? Над ними як сміялися, так і сміються, правильно? І дорогого Леоніда Ілліча згадують. А чого ви не хлопаєте? А? Усі хлопці.
Ви знаєте, Зеленський нещодавно заявив, я от чому хотів дуже з вами поспілкуватися, тому що, ну, дійсно пішла тенденція переписування історії. Тобто вже пройшов певний період. Я так розумію, вони хочуть цей період вписати в е, учбову літературу в школах. Що каже Зеленський, теж в якомусь із інтерв'ю. На момент набуття незалежності нашою державою дев'яносто другого року в українській армії на озброєння було двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять комплексів П П О. До двохтисячного року в країні залишилось вже сто шістдесят вісім комплексів, але найбільш руйнівного впливу, впливу наша оборона зазнала в період від двохтисячного до дві тисячі дев'ятнадцятого року, заявив президент. Мене дуже зачепила фраза «до дві тисячі дев'ятнадцятого року». А що робив Володимир Олександрович Зеленський до дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли він ще не був президентом України?
Ну,
І яке він взагалі має відношення, і чи цікавився він взагалі оборонно-промисловим комплексом українським на той момент?
ну дивіться, строго кажучи, він не може відповідати за те, що було з двох, значить, з дев'яносто першого по двотисячний. Але він повинен уже відповідати за те, що сталося після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він уже ж був не просто там політиком, він був президентом. Я цитую, дев'яте серпня дві тисячі двадцятий рік. Україна продала С триста США. Україна вернула в строй советские зенитно-ракетные комплексы С сто двадцать пять два Д «Печора», а продали три комплекса С триста П Т. Ну, я свого часу вивчав і С триста П Т, і П С, і вивчав С сто двадцять п'ять, і прекрасно розумів, в чому різниця. сто двадцять п'ять – це комплекс малої дії. Він до сорока кілометрів має зону враження. А С триста – це комплекс середнього радіусу дії. Ми вивчали в вісімдесят сьомому році. У нас корпус був секретний, а в цьому секретному корпусі ще був секретний відділ, куди ми могли там прийти для того, щоб ознайомитися з цим комплексом. Він, він абсолютно відрізнявся від е, тих зенітно-ракетних комплексів, які були до цього на озброєнні в, в радянській армії. Тобто всі ці комплекси, там і С сто двадцять п'ять, і С сімдесят п'ять Волхов М три, і С двісті Вега, вони всі, е, ну скажімо так, якщо порівняти з комплексом С триста, це була рушниця проти кулемету.
Тому що С триста там фазована антенна решітка, і вона не крутилась, а значить там е, сам е, промінь обслуговував шість одночасно цілей і наводив дванадцять ракет. Це був е, один із кращих на той момент, ну, в Радянському Союзі тоді був це найкращий зенітно-ракетний комплекс. От це при Зеленському три зенітно-ракетних комплекси С триста було передано Сполученим Штатам Америки. Я взагалі дивуюся його цинізм. Що він, що він, він, він не розуміє, що він фактично сам собі в ногу стріляє. Це ж він робив. Йде війна з дві тисячі чотирнадцятого року, і він передає три зенітно-ракетні комплекси найсучасніших, які стояли тоді на озброєнні української армії. Це вже потім, коли війна почалась, нам там почали передавати західні системи Іріс-Т, СЕМП-Т, наприклад, там Петріот там і так далі, НАСАМС. Але на той момент, поки нам Захід не почав передавати системи протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси, С триста був самою сучасним. І він їх передавав. Зеленський. Тому, ну, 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 знаєте, ну мені просто сила, ну просто в мене це в голові не вкладається.